Коли ми відчуваємо себе винними у якихось ситуаціях, то Всесвіт ніби намагається збалансувати ці енергії та посилає нам е, подібні е, прояви, тобто ситуації в життя, щоб ми компенсували. Тобто, щоб ми ніби спокутували свою провину, і тоді на рівні енергії все балансується. Але якщо ми не відчуваємо провини, а лише розуміємо, що кожну мить свого життя ми вчиняємо лише так, як можемо, згідно рівня свого свідомості, інтелектуальних, згідно того, які ми ресурси маємо. Тобто, якщо мама вже не має ресурсів на те, щоб <laughs> спокійно розмовляти зі своєю дитиною, накричить, наприклад, це майже з кожною траплялось, і потім починає себе звинувачувати, в цьому немає сенсу. Нікому не краще від того, що людина себе звинувачує. Але якщо вона сяде з любов'ю до себе, до дитини, промовить, що е, так, я вчинила хибно, але я тільки на це була спроможна, інакше я просто не змогла. Е, тоді в цей момент відбувається баланс енергій, е, і ситуація там, де нам треба спокутувати цю провину, не притягується, тому що нема чого спокутувати. Ми рівно такі, які ми є.